А ви знали, мої любі сонечки, що Україна складається з нас? Це не десь там окремо якесь поле, а це прям тіло України, егрегора України складається з нашого з вами, з нашої з вами свідомості, наших душ. Так само, як в роду, рід ваш складається з, скажімо так, такого спільного енергетичного поля егрегора, так само і люба країна. І наша Україна божественна стала, тому що пробудилася один-два відсотки на сьогодення українців. Що це означає? Це ті душі, які вибрали світло. Чи достатньо цього відсотку для пробудження всієї країни? Звичайно, так, і, але не всі будуть пробуджуватись, тому що не всім душам потрібно в цьому втіленні бути світлом. Але не забувайте, що ці один-два відсотки, які вже пробуджуються і зараз в процесі, вони так само запалюють світлом весь свій рід. Тобто це вже не одна людина, так? Батьки, тому що це така цепна реакція світла, вона просто йде і все. І навіть там люди, діти в цій сім'ї, в цьому роду можуть не займатися спеціально якимись духовними практиками, але вони все одно будуть входити в процес пробудження, тому що вони єдина свідомість, і вони вийшли і створили їх ця душа в своїй реальності, яка пробуджується, тобто все одно вони будуть пробуджуватися, просто, скажімо так, в кожного свій темп пробудження. Тому вже не один-два відсотки буде, а з часом це буде набагато більше відсоток, і, звичайно, буде відсоток, який буде впливати на загальну масу, навіть цей один-два відсотки вже зверху, тому що все йде зверху, ми пам'ятаємо, що вібраційно всі події спочатку відбуваються наверху. І, звичайно, ті, хто пробуджується, ті, хто вище свідомістю, вони впливають на тих, хто нижче, і формують абсолютно нову реальність, уявляєте? Тому можна сказати, що одного-два відсотки вже навіть достатньо для того, щоб Україна пробудилась, і вона вже пробудилась, сформувалась тіло світло, між іншим, виглядає як сонечко, сонечко, але ще таке раннє сонечко, ще не дуже світить, але все ми наберемо це світло. І потім іде слой тих людей, які в пошуку Бога, в пошуку себе справжнього, але ще не пробуджуються, але вони ще пробудяться обов'язково. І, звичайно, одна третя, одна четверта українців, вони не будуть пробуджуватись і будуть грати роль таких руйнівників, вони будуть забирати від нас, хто пробуджується, стару карму, будемо з ними догравати і так далі. Але Україна вже є світло. І пам'ятайте, що Україна – це ми з вами, це не хтось чужий, мої любі сонечки, це то, з чого складається це енергетичне поле, це егрегор, це треба знати. І тому пам'ятайте, що все залежить від нас, і події, і швидкість їх проявлення також залежить від нас. Не забувайте, мої любі сонечки.